Вітаю! Одразу по світлу. Було одне відключення на чотири години посередині дня. Акваріум був на резервному живленні. Сьогодні хотів би поговорити про такі більш рутинні справи, які сьогодні робив, а також про деякі речі, які я забув згадати в попередніх відео. По-перше, дозував сьогодні сто десять мілілітрів калію. Це остання доза з рекомендації з ай сі пі-тесту. Далі залишилось тільки чекати наступного місяця, наступного ай сі пі-тесту і дивитись, чи корекція вдалась, чи треба буде додатково ще щось коригувати. Наступне. Сьогодні зробив два ка аш-тести. По-перше, зранку для того, щоб просто побачити, як впливає на ка аш нічне дозування. <clears throat> Показник був сім і три, такий самий, до речі, як і вчора ввечері, тобто сім і три ввечері, сім і три зранку. Тобто загалом не дуже великий вплив це дозування має. І наступне, ще робив тест сьогодні ввечері, був також сім і три, але це вже після того, як я десь в обід додав ще десять мілілітрів вручну ка аш розчину. От, про ка аш дозування я таки забув дещо сказати. Я зменшив дозу з тридцяти мілілітрів на двадцять чотири через те, що я просто думав, що це буде забагато. Але, як виявляється, це, ну, це замало. Треба буде додавати, може навіть більше, ніж тридцять. Наступне. Сьогодні поправ е, носки. І одразу щодо, е, щодо них, вони забилися, власне, дуже швидко, буквально за три, ні, чотири, мабуть, дні. Попередньо я їх чистив, коли міняв воду в акваріумі. <clears throat> От. І далі йде наступний пункт, про який я забув сказати. Коли я міняв воду, в акваріумі піднялася дуже велика така муть. І я вирішив додати потужності на помпі повернення для того, щоб пофільтрувати швидше. Буквально за ча-, за годину все відфільтрувалось, і я вирішив просто залишити цю потужність на цій помпі для того, щоб тримати, тримати акваріум чистим. І як бачите, так як носки забились дуже, дуже швидко, це все ж таки працює. І сьогодні, коли мив, коли я їх мив, то в них всередині були такі досить великі частинки.
От, це означає, що все ж таки це збільшення обсягу води, які, яка протікає через ці шкарпетки, дуже непогано так збільшує фільтрацію від таких механічних частинок. От, це, це те, що я вирішив залишити великі, велику потужність. Ну, як велику, споживча потужність, вона не така, не так сильно відрізняється, але о, сама течія збільшилась в акваріумі, це точно. Наступне, що таке з приємного, це те, що клоуни знову віднерестились, знову копошаться в себе там біля ікри. От, і це не та сама ікра, бо я бачив вже цей камінь без неї, а потім вона знову з'явилась. От, о, радий за них, що скажу, що ще сказати. Про фраги, знову ж таки, все наче нормально переживає. Ось, що мене порадувало, це те, що ось ці зоантуси почали відкриватись більше, набагато більше. Ну, тобто ще не повністю, але вже краще. А також ось ці жовті також, ну, тут може на відео не видно, але вони почали також краще себе почувати. І це супер. А, а так, це в мене все. Дякую за увагу. Бувайте!